Всім привіт, з вами 7Б Media. Та сьогодні ми поговоримо про непрозорі держзакупівлі, Чорну п'ятницю та гучні скандали. У депутата Рівненської облради, який керує лісовою галуззю в регіоні, знайшли на 4 мільйони. ДБР провело обшуки у депутата Рівненської обласної ради та вилучило готівку в різних валютах. Фігурант розслідування працює заступником голови Поліського лісового офісу «Ліси України». До того очолював обласне управління лісового та мисливського господарства. Також під час обшуків правоохоронці знайшли три елітні автомобілі – Audi, Mercedes, BMW, коштовності, дорогі годинники, золоті злитки та монети, два пістолети і один автомат Калашникова. Будматеріали для посту охорони Дніпровської ГЕС закупили вдвічі дорожче ринкової вартості. Укргідроенерго уклала контракт на 32 мільйони гривень для будівництва посту охорони Дніпровської ГЕС. 68% від сум або 21,9 мільйонів гривень планують витратити на будівельні матеріали. Аналіз документів від проєкту «Наші гроші» показав, що ціни на матеріали завищені в два рази. На торги, окрім фірми-переможця, ніхто не прийшов, оскільки Укргідроенерго поставила ряд специфічних вимог до підрядників. Державна аудитна служба вже розпочала перевірку, а сама компанія при поясненні спирається на проєктну документацію, яку готувала сама компанія-переможець. Топ найризикованіших закупівлі тижня на Prozorro. Енергетична компанія України вдруге за півроку купує ноутбуки на понад 1 мільйон гривень. Енергетична компанія України планує закупити 36 ноутбуків Lenovo на 1,2 мільйона гривень. Навіщо компанії така кількість, невідомо, адже тільки у червні вони закупили 45 ноутів Lenovo на 1,7 мільйона гривень. Ліси України вчергове витрачають мільйони на закупівлю меблів та автівок. Ліси України не залишились осторонь шопоголізму на Чорну п'ятницю. 23 листопада оголосили одразу два тендери. Перший тендер на закупівлю 337 одиниць меблів на суму 2,8 мільйона гривень. Це вже четвертий меблевий тендер держпідприємства за 23 рік. До цього на цю категорію товарів вже витратили 768 тисяч гривень. При цьому більш половини суми пішло на меблі для кабінету керівника. Другий тендер. Вже традиційні для лісів легкові автомобілі. На цей раз планують поповнити автопарк 20 автівками на суму 28,1 мільйон гривень. Енергоатом заплатить 700 тисяч євро за американську пораду, як будувати блоки для Хмельницької АЕС. Підрозділ «Енергоатому» замовив американській компанії дослідження варіантів, як добудувати енергоблоки Хмельницької АЕС. Ціна питання – 700 тисяч євро. Цікаво, що угоду на Prozorro опублікували лише наприкінці листопада, хоча підписали її ще в жовтні. З цією закупівлею є одразу кілька проблем. Перша проблема. Енергоатом обґрунтовує дану закупівлю енергетичною стратегією.
До 35-го року, якої вже не існує. Друга проблема: американська компанія не проєктує і не експлуатує необхідні для Хмельницької АЕС типи реакторів. У Кривому Розі посадовці міської ради привласнили гроші під час закупівлі генераторів. Службові особи закупили 50 бензинових генераторів для потреб міста у разі вимкнення електроенергії за ціною двічі вищою за ринкову. Правоохоронці провели обшуки за місцем мешкання працівників, місцем їх роботи та на складах, де зберігались генератори. Обом посадовцям повідомлено про підозру. Дякую за перегляд, став вподобайки та підписуйся на нас.